До 12 років позбавлення волі на Буковині заочно засудили ворожого пособника з Херсона, який віджимав в українців автомобілі для окупантів. За доказовою базою Служби безпеки Шевченківський районний суд чернівців заочно засудив до 12 років тюрми мешканця Херсона, який під час тимчасової окупації регіону працював на ворога у так званому фонді майна окупаційної адміністрації. Фігурант разом із російськими військовими грабував місцеві автосалони. Він приходив на фірми й підприємства, що займалися продажем та обслуговуванням автотранспорту, називав себе помічником і радником військового коменданта Херсона та залякував власників і клієнтів. Він проводив, так би мовити, інвентаризацію, у ході якої змушував автомобілі документувати як безхозні і передавати в нібито службових цілях окупаційній владі. Таким чином зловмисник віджав в українців більше півтори. Сотні автомобілів, які потім передавалися серед іншого російським спецслужбам, а частину автівок доправили в тимчасово окупований Крим. Окрім 12 років позбавлення волі, суд заборонив чоловіку обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування на 15 років.